Доброго ранку, діти! Доброго ранку, дорослі! Діти, пам'ятаєте, вчора ми допомогли нашому їжачкові знайти доріжку до лісу, додому, до їжачкової хатки. І от сьогодні по дорозі в дитячий садок я його знов зустріла. І він приніс нам смачненькі подарунки. Ось вони, кошик з яблучками. І я запропоную вам порахувати, скільки яблучок приніс нам їжачок. Рахувати будемо разом. Давайте. Один, два, три. Скільки всього яблучок приніс нам їжачок? Три яблучка. Ой-ой-ой, що таке? Ой, діти, подивіться. Добрий день, їжачок. Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Я забув, забув вам дати ще одне яблучко. Зелененьке? Ага. Так залишайся з нами. Давай яблучко, дякую. А потім будемо пригощатися цими смачними подарунками. Ні-ні, я поспішаю додому, до лісу, до своїх друзів. До побачення! Діти, їжачок побіг додому, а нам залишив ще одне яблучко. Давайте порахуємо, скільки яблучок стало. Рахувати будемо разом. Один, два, три, чотири. Стало чотири. А було ж три. Як получилось чотири? Їжачок приніс ще одне яблучко. Ось так. Діти, а зараз я пропоную попрацювати з яблучками біля дошки. Скільки яблучок приніс їжачок спочатку? Порахуємо разом. Один, два, три. Всього три яблучка. А потім він доніс ще одне яблучко. Давайте порахуємо, скільки всього стало яблучок. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири. Получилось чотири. Як ми получили число чотири? Ми до трьох яблучок додали один. Число чотири можна позначити цифрою чотири. З цією цифрою ви ще не знайомі, не знайомі. Подивіться, яка вона.
Ось вона, четвірка. Отже, цифра чотири означає, що предметів чотири. І зараз я пропоную пограти в гру «Четвертий зайвий». Але ж грати ми будемо з геометричними фігурами. Правила гри «Четвертий зайвий» ось які. Ви роздивляєтесь уважно кожну групу геометричних фігур, знаходите зайву і говорите про це своїм батькам. Отже, розпочинаємо. Подивіться на цю групу геометричних фігур. Що це за фігури? Так, це квадрати. Подивіться, який з цих квадратів зайвий? Подумайте. Отже, зайвий жовтий квадрат, бо всі інші зелені, а він один жовтий. Зараз розгляньте групу цих геометричних фігур. Тут зображені кола. Яка з цих фігур зайва? Так, зайва зелене коло, бо воно не такого ж кольору, як інші, і воно маленьке. Розгляньте ось ці фігури. Що це за фігури? Так, це трикутники. Який з цих трикутників зайвий? А вже ж червоний, бо він не такого кольору, як інші, і він малого розміру. А тепер розгляньте ось ці фігури. Всі вони червоного кольору, але ж всі різні. Подивіться, яка з них зайва? Діти, підскажу. Зайва тут фігура коло, бо всі фігури мають кути. Бачите, кути. А на колі кутів немає, отже, зайвою є коло. І останній наш малюнок з фігурами. Подивіться уважно і знайдіть зайву фігуру. Зайвою тут є трикутник. Так, вони всі різнокольорові, але ж це все кола, а це трикутник, фігура, у якої три сторони та три кути. Ось і всі наші ігри. Дорогі малюки, сьогодні на занятті з математики ми познайомились з числом і цифрою чотири, а також пограли в дидактичну математичну гру «Четвертий зайвий» з геометричними фігурами. Отже, ми, граючись, навчались. До побачення, малюки!